Привіт, дорогоцінні, хочу з вами поділитися откровенням по ролику, що в нашому житті завжди представлена влада. Це може бути як і державна влада, так і начальство. І знаєте, якщо начальство навіть щось дорікнуло, нам не треба ображатися чи переконати їх, нам треба смиритися і виправити ситуацію по можливості. Та навіть якщо нас гонять за хороші діла, ці страждання Бог перетворить в благодать, тому що це закон. І якщо ми ще хочемо служити Богові добрими ділами, нам треба робити це з совістю. Тому що якщо я дію без совісті, я дію по-своєму. Якщо ми хочемо служити дійсно Богові, нам потрібно смиритися, нам потрібно розіп'яти своє я. Тому що Ісус сказав: хто хоче бути моїм учнем, хай бере свій хрест і йде за мною. І питання, на хресті буде Ісус чи своє я, своя гордість? Тому, дорогоцінні, думайте і кайтесь. Амінь.